Зараз я знаходжуся в місті Тернополі. Це, напевне, ще австрійська будова. Тернопіль сильно постраждав в роки Другої світової війни. Мало що лишилося від тієї австрійської архітектури. Це такий пам'ятник Крушельницька. Це театр Тернопільський. Тернопіль сильно пострадав після Другої світової війни. Це вже після Другої світової війни. А там через дорогу це головний храм Православної церкви України. Один із головних в Тернополі. Головний храм Тернопільсько-Бучанської єпархії. Це я біля собору. Я спробую зайти в собор. Це на території собора. Був в соборі. Це головний собор Тернопільсько-Бучанської єпархії Православної церкви України.